Отримав посилку і вирішив поділитися з вами її вмістом. На жаль, наша пошта трішечки необережна і тому упаковочка пом'ята. Отже, відкриваємо. Це спрей для подовження статевого акту. Упакована чудово, так, щоб вона не випадала звідти. Отже, флакончик зовсім невеликий, п'ятнадцять мілілітрів. Тут є інструкція. Інструкція досить проста. Нанести на головку члену за тридцять хвилин до статевого акту. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, рекомендують змити водою. Ну що, будемо тестувати? Просто попшикаємо на руку. І за тридцять хвилин ми з вами зустрінемось. Отже, пройшло тридцять хвилин. Що можу сказати? Рука вже висохла. Той засіб, так сказати, впитався, засвоївся, чи як так сказати. Строк придатності до червня дві тисячі двадцять першого року. Так отже, що ж насправді нічого не відчувається, тобто ніяких ні дискомфорту, нічого. Тобто пробувати треба дійсно за призначенням. Ну що ж, пробуйте.